Другий запит стосується дуже зараз скандальної незаконної забудови. Мова йде про чотири з половиною гектарів е, лісопаркової зони, які зараз знищуються е, по вулиці Львівській, п'ятнадцять на Святошина, через те, що в дві тисячі шостому році е, Київрада, взагалі не маючи на це права, надала цю ділянку Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Справа, справа в тому, що Головне управління розвідки взагалі-то не є юридичною особою, взагалі не мало права їм хтось надавати якісь, якусь ділянку. Там зараз відбувається боротьба місцевих мешканців проти забудовників, тому що постійно вночі вирубуються дерева. Місцеві мешканці вже протягом останніх десяти днів три рази виходили і зупиняли цю незаконну забудову. Але дійшло до того, що останній раз туди на цю забудову загнали тридцять тітушок з автоматами Калашникова, без перебільшення, які стріляли в місцевих мешканців, які закидали людей цеглою і реально загрожували життю і здоров'ю місцевих мешканців. Так от, тут також,
Будь ласка, дайте продовжити.
пане Олександре, я засік, скільки говорила колега Авраменко, у неї було п'ять хвилин, тому, я думаю, паритет доцільний. Значить, е, значить, е, е, тут також щодо цього питання буде відбуватися суд е, по, по позову місцевої громади з вимогою скасувати це незаконне рішення. Цей суд відбудеться двадцять шостого червня о дванадцятій годині, годині в Київському апеляційному адміністративному суді по вулиці Московській, вісім, корпус тридцять. Так само в депутатському запиті ми просимо, щоб Віталій Володимирович Кличко взяв цю справу на особистий контроль та дав доручення юридичним службам Київради, які здійснюють представництво інтересів Київради у суді, визнати позов місцевих мешканців, таким чином скасувати відповідне рішення Київської міської ради. Оце конкретна боротьба проти незаконних забудов, а не окозамилювання. Я в цьому контексті, я вас дуже прошу, товариство, я трошки часу зекономив. Тут є місцевий активістка, яка бореться і життя своє на це покладала. Прошу дати їй буквально півтори хвилини виступити. Давайте проголосуємо за це. Це людина, вона відповідальна, вона не буде десять хвилин виступати, щоб вона за півтори хвилини просто розповіла, що там відбувається. Бо реально це останні десять днів половину Києва про цю забудову говорить. Прошу, будь ласка.
Прийнято, прошу, надається слово пані Людмилі Мотовиловець. Три хвилини, будь ласка, включіть. П'ятий мікрофон, будь ласка, вимкніть. Говоріть.
Доброго вечора, шановна Київрада, шановний секретар. Я голова ініціативної групи по вулиці Львівська, п'ятнадцять. Звати мене Мотовилець Людмила. Дійсно таки, наш шановний Левченко Юрій сказав абсолютно правду. В Святошинському районі на вулиці Львівська, п'ятнадцять склалася надзвичайно конфліктна ситуація. Склалася вона в дві тисячі восьмому році.
На цій ділянці знаходиться чотири з половиною гектари надзвичайно гарної лісопаркової території. Цю територію Київрада передала у дві тисячі шостому році Головному управлінню розвідки, яке не є юридичною особою. Передала за певних умов, тобто з певними обмеженнями. В рішенні написано, що треба виконати шостий пункт. Шостий пункт має аж одинадцять підпунктів. Серед цих одинадцяти підпунктів шість абсолютно не виконані або виконані хибно. В шостому пункті номер два сказано, що в місячний термін вони повинні одержати акт на землю. Це було виконано тільки через рік. В пункті шість чотири сказано, що треба вирішити питання відшкодування вартості зелених насаджень. Вони робили дуже підло і дуже хитро. Вирубалися дерева вночі, пеньки викорчовувались і таким чином ніхто гроші не хотів сплачувати. В пункті шість п'ять сказано вирішити питання пайової участі до початку будівництва. Рішення видалось в дві тисячі шостому році, а оце питання пайової участі вони вирішили в дві тисячі четвертому році, коли на руках не було ніяких рішень, ніяких дозвільних документів. У нас є рішення господарського суду, де військовий прокурор Київського гарнізону оскаржив договір між Міністерством оборони і забудовником. Договір скасовано, а забудовник досі там. Якимось дивним чином землі оборони, які є державними землями, опинилися в руках народного депутата Василя Хмельницького. Дозвіл на будівництво є тільки на один будинок, а вони хочуть спорудити ось таке страхіття. двадцятип'ятиповерхові будинки, дев'ятнадцять секцій. Це хоче забудовник. Дозвіл є тільки на проект оцього єдиного будинку. Ми, місцеві мешканці, досі не знаємо, що саме хочуть будувати. Ми тільки бачимо, що нищать дуже гарну, красиву територію. Ми бачимо, що постійно ставлять паркан, який ми постійно зносимо, постійно нова охорона, охорона озброєна. І ця охорона озброєна, вона була ще в дві тисячі четвертому році, коли рішення Київради ще не було. Я хочу показати, що хоче територіальна громада. Оце хоче територіальна громада, оце хоче нардеп Василій Хмельницький. Ми зібрали дві тисячі, дві з половиною тисячі підписів. І дуже просимо і звертаємося до Києва.
Дайте продовжити, будь ласка, п'ятий мікрофон.
Прохання до Київради, до голови Київради визнати позов наш до суду і надати свого представника.
Дуже вам дякуємо. Ми цей запит проголосували, пан Євченко вніс його на підтримку вас.